Новина про зростання зарплат українців на 20% викликала здивування і недовіру серед пересічних громадян. Як виявилося, дарма. Насправді оклади робітників дійсно суттєво підвищились. Так, звичайна членкиня наглядової ради «Нафтогазу» ще у травні 2024 року отримувала лише 362 тисячі гривень на місяць, а під кінець року мала зарплату вже у 423 тисячі. З цього можна зробити висновок, що для того, аби відчувати покращення вже сьогодні, українцям просто слід шукати роботу у правильних місцях. Докладніше про посаду мрії далі. Лише за 23 та 24 роки члени наглядової ради «Нафтогазу» отримали по 8 мільйонів гривень винагороди, пише Главком. Наприкінці 24 року зарплата чотирьох із них, радниці прем'єр-міністра України Наталії Бойко та досвідчених керівників Людо Вандерхейдена, Річарда Хукве та Тора Мартіна Анфінсена, складала трохи більше 423 тисяч гривень на місяць. При цьому у компанії зазначають, що ще двоє членів ради, колишній заступник керівника Офісу президента України Ростислав Шурма та перший заступник держсекретаря Кабміну Костянтин Мар'євич, за останні 2 роки не взяли жодної копійки винагороди за свою роботу. До компетенції цих працівників «Нафтогазу» серед іншого входить схвалення бюджету та стратегії організаційних змін компанії, розроблення кодексу корпоративного управління, обрання та звільнення голови правління компанії та інших членів правління, а також надання згоди на правочини, які перевищують 3 мільярди гривень. Персональний склад наглядової ради формується загальними зборами акціонерів «Нафтогазу» або їх представниками. Голову ж обирають простою більшістю голосів членів наглядової ради. Варто зазначити, що дані про оклади працівників журналістам довелося добувати з боєм. Компанія погодилася розголосити їх лише після того, як видання поскаржилося уповноваженому Верховної Ради з прав людини на порушення доступу до публічної інформації з боку «Нафтогазу». Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.